Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Це гра Ghost Roleplay. Це в нас український самп проект. Вийшов він, звісно, що не так давно, а цілих вже 2 місяці тому. Цей проект доступний як на телефон, так і на ПК. Завантажити його можна по моєму посиланню в описі. При реєстрації вводьте мій нікнейм, а також промокод на третьому рівні, який вам дасть певний бонус. Сьогодні я б хотів би поговорити про цікаве оновлення, яке скоро вийде на даному проєкті. Наскільки вже багато хто знає, вийшло оновлення з кейсами, але багатьом людям стало, так скажімо, замало цих кейсів, і вони просили на форумі в пропозиціях, щоб додали ще декілька кейсів. Скажу те, що розробники справді дослухались до цього, і як можете бачити, це наші нові кейси, які скоро будуть в грі. А тут у нас є три кейси, як можете бачити. Перший у нас кейс — це безкоштовний кейс, самий перший, це самий найдешевший, само собою. Ну, як можете бачити, тут у нас є досвід, кошти, аксесуари, як можете бачити, прикольні, ну і подаруночки. А також є все для риболовлі і сама, звісно, що риба. Медуза, як я зрозумів. А, стоп, то не аксесуари, то бронежилет і зброя, як я зрозумів. Я просто дивлюсь на бронежилет і я подумав, що то аксесуар, наче так. Так, ну і далі в нас йде наш наступний кейс, це вже другий. Тут, як можна побачити, вже є більше коштів, є досвід, є, я так розумію, більше донат коїнів, а також аксесуар бронежилет уже точно він тут є, скіни, також є, я не знаю, що це за палатка така, ну я думаю, що це може бути якийсь, ну, може, ну, типу аксесуара, ну я не знаю точно, скіни, як можете бачити, дорогі є. Ну і самі найдорожчі, це, звісно, що самі файні скіни, це арканові, чи як вони там правильно називаються, я точно не знаю. Але скажу так, що також є тут прикольний аксесуар. Він також знаходиться в рожевої, так скажімо, рамочці. Ну, мені більш цікавіше, що це за палатка така. Я просто не розумію, що це може бути, тому, ну, це лише моя здогадка, це можливо буде щось в наступних оновленнях, подивимось, побачимо. Просто мені реально цікаво, що це реально може бути. Ну, щось воно не схоже на скін аж ніяк, я не знаю. Так, ну і наостанок у нас іде самий найдорогіший скін з цієї усієї, так скажімо, колекції, плюс-мінус. Але скажу так, він буде унікальніший, ніж за усі, і буде набагато краще, так розумію, навіть ніж минулі. Хоча там минулих є тачки, то так що вирішуйте самі. Як можете бачити, тут у нас є, звісно, що гроші, коїнси, аксесуари. Тут вже більш такі дорогіші скіни є. Також, звісно, що є рюкзачки. Як можете бачити, багато людей їх, наскільки я знаю, багато людей їх дуже любить, тому тим паче тут був акцент саме на них. І, звісно, що самі найдорогіші скіни — це жіночі, як можете бачити. Тут реально вони більш-менш, ну, в більшій кількості є. Якось так. Наскільки мені також відомо, буде додано в наступному оновленні можливість прокачувати свій транспорт, тобто буде тюнінг, там, де можна буде додати нітро, закись азота. Звісно, що також буде Більш-менш вдосконалений в наступних оновленнях тюнінг і буде можливість кастомізувати, так скажімо, своє авто. На цьому я вже буду завершувати. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у нас новини каналу, там у нас є графіки стрімів, там у нас цікаві також речі проходять, тому обов'язково долучайтесь, там ви також зможете разом зі мною і, в принципі, з усією нашою спільнотою поспілкуватись. На цьому вже будемо завершувати. Підписуйтесь також на мій канал, прожимайте вподобайки. Звісно, що дякую всім тим, хто додивився цю прем'єру, це відос до кінця. На цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментах цифру 9, якщо ви додивились до цього моменту. Таким чином я дізнаюсь, що ви додивились мій відос до кінця. Також висловлюю свою вдячність своїм спонсорам та моїм донаторам. Дякую вам велике. На цьому все. Бувайте!